Вимагали взятку. Водій сказав, що везе не наркоманів, не циганів, не пияків, везе спортсменів на змагання. Значить, вони сказали, типу, ви порушили, значить, немає. От оці працівники ДАІ сказали, що ви порушили. Він сказав, прошу мене відпустити, тому що я дійсно швидкість порушив. А в нас є свідки, що у нас все нормально, ми швидкість не порушили. У нас цілий бус є людей, дітей, дівчат є. От. Ніхто не порушив, вони знають, вони мають якусь камеру тут зафіксовану, яка не дійсна, не відповідає дійсності, не сертифікована. І кажуть, що ми от, значить, порушили і десь вимагали від нього взятку. Сказали, 200 гривень даєш, значить їдеш, не даєш, значить не їдеш. А він каже, я не буду нічого давати, в мене є свідки, що я не порушив. От прошу зафіксувати цей факт і прийняти до уваги, значить, рішення до тих працівників ДАІ. Тому що вони не приймають рішення, вони от порушників відпускають, зараз ми будемо фіксувати всі факти, що вони, де вони працюють. Вони, по-перше, вони не стояли на посту. Лист патрулювання по даній місцевості є у вас? Покажіть, будь ласка, мені. Нема у них листа, вони кажуть, що у них немає. Да, листа вони прошу? Можуть патрулювати, так? Ну добре, а так чи інакше вони їхали нам на зустріч, без жодної зупинки, вони включили мигалки, я не знаю, десь ззаді нас, ми ніхто не замітив. Пізніше вони сказали, вимагають, що от водій десь там чи зупинив, чи не зупинив, я не знаю.
Дивись сюди. Прошу?
А вони не хочуть сказати прізвище, вони мене знімають щось тут.
Пане,
Скажіть, будь ласка, своє прізвище то.
Посвідчення.
Як?
Дивись сюди. Номер значка, чуєш? Номер значка. Та й номер значка продиктуй.
Томенко.